Маємо для вас ось таке класнюче дитяче взуття для дому з новорічним, новорічною тематикою. Це бренд Лупілу. Розміри в нас йдуть від двадцять шостого до тридцятого, до тридцятого розміру. А, зверніть увагу, ось такий у нас Санта-Клаус, да, прикольний, класний. А, ось така застібочка. А, далі маємо такі стійку таку підошву, да, щоб дитина не підсковзнулася, не впала. Також маємо ось такий принтик, да, два види принтів. А, відносно ціни, одна одиничка у лоті вартує сто шістдесят п'ять гривень всього лише. У лоті ви отримуєте дев'ятнадцять пар, і вартість такого лоту лише три тисячі сто сорок гривень. Відносно замовлення цього чудового лоту ви можете звернутися до наших менеджерів. Інформація в описі цього відео, під відео, а також отримати безкоштовну доставку при замовленні від п'ятдесяти тисяч гривень по Україні. Доставочка вам буде безкоштовна. Скоріш, хочеш до наших менеджерів.